Нам привозили їх багато.
Це наше
Слухайте, як ви нам цього прислали директора? Як? З лісу, з лісу директор.
У мене є подання.
Ну
Я зараз дам Антону Антону Я зараз дам це подання.
Дайте, пожалуйста.
Дайте нам подання.
Дайте подання. Яке подання було на
Дайте нам. Яке подання на цього нового
На Кравченка?
Інженер має до корови. Він що?
Немає людина навіть сільськогосподарської освіти.
Давайте подання.
А яка?
Давайте подання
Які? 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 Коли?
Він сам робить на пилорамі, чи де там начальник. Що він за директор?
Та не кінчав він ніякого, він будівельник кінчав.
Не розуміє в сільському господарстві абсолютно нічого.
І потім він був на севері.
Давайте подання.
І він сільським господарством ніколи не займався.
Завод Кам'яногірський продав.
А? Продав. Ну, люди
Желізну дорогу від Фронтивки до Кам'яногірки.
Бо бандита сунуть нам.
В інтернеті про нього є вся інформація. Побути в лісі і прийти інженер-строїтель до корів, що він їм зробить?
Чи до свиней? Що він?
Вивезе завтра та й все.
Ми його все під село просили, щоб він не йшов.
Ми його чуть на
Він і не прийде, бо ми його не допустимо.
Ніколи не допустимо.
Які питання до мене?
Подання.
Подання.
Добре.
Антоніна Сергіївна.
Спасибо, да.
Спасибо за те, що ви
Побачимо, як ви виступите на суді.
Я не піду, зараз агроном піде.